Подорож Україною та чарівний дракон. З презентацією книги під такою назвою у Хмельницький завітав її автор Андрій Максимчук, який працює під псевдо Макс ван Форсайд. Андрій – капітан 132-го розвідувального батальйону десантно-штурмових військ. Свою дебютну книгу написав на фронті на замовлення сина. Кошти, виручені з її продажу, спрямовує на підтримку військових. А ще додам, що Андрій наш земляк, він родом із Шепетівщини. І сьогодні Андрій Максимчук – гість студії програми «Віч-на-віч». Тож вітаю вас, глядачі, і Андрію, вітаю вас у нашій студії.
Бажаю здоров'я.
Тож, Андрію, дивилася вже багато ваших інтерв'ю, в яких ви зазначаєте, що книгу замовив вам ваш син. Але за яких обставин це сталося? Чому саме дракони? І як так сталося, що маленький хлопчик розгледів у вас ось цей письменницький талант?
Я з самого дитинства, з самого маличку розповідав синові історії про драконів. А чому я їх розповідав? Тому що він просто в них влюбився, він почав обожнювати цих міфічних істот, тільки почав щось розуміти. Ми десь в дитячому магазинчику він їх побачив, і це просто в його голові якось відложилося так феєрично. Тоді почалось скуповування усіх іграшок з драконами, динозаврами, усіх книжок. Я йому читав ці всі історії, я йому розповідав <clears throat> вже сам, тому що дуже багато вже книг в нього було, дуже багато історій він знав, і приходилось щось вигадувати своє, щось цікаве, так як я вже вловив за роки його вподобання до історії, і я знав, що він хоче почути. І тут 4,5 роки йому перед війною, перед, точніше, повномасштабним вторгненням, тому що війна у нас доволі багато вже років іде. Перед повномасштабним вторгненням він мені говорить: тато, а ти зміг би написати книгу про дракона? Ну, як я можу відмовити своєму маленькому сину, хоч до цього я ж не писав книг <laughs> про драконів. Я говорю, так, звичайно, я міг би написати книгу про дракона. І далі понеслось.
Але це ваша дебютна книга, правильно я розумію, так?
Так, так.
Тобто так, син став таким натхненням, можливо, і щось далі ще більшу творчість вилиться.
Так. Так, думаю, да. Думаю, 99,9%, що ви праві зараз.
Угу. Ну, виконати побажання сина вам вже вдалося під час повномасштабної війни.
Так.
Як вона розпочалася для вас? Пригадайте, будь ласка, ось ці перші дні, перші місяці.
Ранок 24 лютого, підриви ракет, гул літаків, По Києву сирена включається. Це максимально не характерно для всіх жителів. І якби для мене також, хоч я був і штатним військовим, і навчався на це, але в повномасштабній війні, і така як зараз, звичайно, я не брав участі. Я беру дітей, збираю їх, одягаю сам, відвожу до села саме на Хмельниччині, на Шепетівщині, і повертаюся до військкомату. Звідти і почалась моя війна саме повномасштабного вторгнення ось цієї агресії ворога на нашу славетну державу.
Який ваш шлях був, які території звільняли, що найбільше закарбувалося в пам'яті?
В пам'яті, мабуть, закарбувалося найбільше дві перших великих операції. Найперша, я так і розповім про весь шлях. Найперша це була Житомирщина та Київщина з переходом знову на Київщину через населені пункти Давидки, Матейки, через річку і по КП Овруч, далі по дорозі до Чорнобильської зони, до Прип'яті. Зробивши цю операцію, наш підрозділ повертався і відразу завантажились на ешелон, перемістилися для роботи на Ізюмському напрямку. І також були першим підрозділом, який перейшов річку і почав підготовку до славетної Харківської операції. Ми там працювали 4 місяці. Майже 4 місяці ми підготовували шляхи, ми проміновували, ми записували всі маршрути, ми розвідували території, нищили ворога. Пізніше відведення на досить невеликий термін для укомплектування і навчання роботі в міських умовах, тому що за такий доволі великий період, це Чорнобильська зона, це Ізюмський напрямок, люди звикли просто ходити по лісі, звикли працювати в більш лісистих місцевостях, в болотяних місцевостях, але потрібно було переходити в міський режим бою. Підготувалися і відразу почалась війна в Бахмуті. Наша війна в Бахмуті, вона вже йшла, але наша участь на цій локації. Відпрацювавши там, ми стали потрібні на Запорізькому напрямку. Наразі бійці мого підрозділу працюють саме там.
Що найбільше вражає в цій війні?
Жорстокість. Жорстокість нашого ворога. Безпринципність і непридержання жодних норм, жодних конвенцій і жодних законів, жодної моралі. І просто думки, яка могла б бути присутня їм, але чомусь вона відсутня, просто людська думка. Таке враження, що вони якось відрізані від цього каналу.
Ось це бажання писати книгу на фронті. Це така, можливо, теж була можливість трішки відсторонитися, хоча б на деякий час від ось цієї жорстокої реальності і поринути в цей світ казки, і, можливо, якось трішки таким чином ще себе підтримати, чи ні?
Дивіться, я працюю на посаді наразі в цьому підрозділі на посаді психолога. Але в такому ракурсі навіть я ні разу, жодного разу про себе не подумав, тому що завжди думаю про бійців, але про себе не подумав. І це ви дуже влучно сказали. Я знаю, що таке психологічне перенесення ось цієї думки, цього навантаження. І, до речі, так, можна <laughs> сказати, підтвердити, що це було саме так. Якось відрізати себе від сьогодення, від реальності.
Скільки часу тривала робота над книгою, і чи ваші побратими знали, що ви пишете саме казку, можливо, щось радили, можливо, підтримували якось?
Побратими знали. І, ну, з самого початку побратими не знали. Я писав просто, зложував якийсь кістяк з того, що вже раніше наговорив, надумав, з того, що раніше знав, а потім, коли в мене вже були готові розділи, перший розділ, другий, третій, я почав спочатку зачитувати їх своїй подружці, яка, до речі, допомагала мені в цій книжці, і вона з Хмельницького, це Олеся Поробок. В неї тут своя школа, в якій вона виховує також маленьких діток, підготовлює їх до школи і вже розширює профілі. Ця школа називається Clever Space. Вона слухала спочатку перші розділи, а пізніше і мої побратими. Я їм зачитував, і коли ми мали відеозв'язок з сім'ями, ми просто сідали ось так, де було, і читали дітям, читали сім'ям ці книги, і я дивився на їхню реакцію.
Угу. Якось надихались, мабуть, далі цим, так?
Звичайно, звичайно.
А що відчули, коли вже поставили крапку, написали книгу?
Що відчув?
Угу.
Я відчув, що ми будемо мати гроші, які нам не потрібно просити, задонатьте нам, тому що ми ось такі і тому що нам ось таке треба. Тому що не всі розуміють, не завжди всі розуміють, що чому саме їм це треба, для чого саме їм сьогодні треба той дрон або поремонтувати машину, а не іншим. А тут у нас з'явився ресурс, у нас з'явився засіб, яким ми можемо користуватися завдяки народу України, завдяки вам, завдяки дітям, який закриває дуже багато потреб. Це ремонт автівок, це наразі книга перевзула до зимового періоду майже весь підрозділ. Це дрони, це тепловізори і це нагальні потреби щодня.
Тобто 100% коштів з продажу ви спрямовуєте виключно на підтримку зі свого батальйону і інших батальйонів, так я розумію?
Так. Так. В основному 80% свого батальйону, але на запити друзів з інших батальйонів, так як з інших бригад, так як ми розпочинали з друзями волонтерську допомогу вже давно, то є якась передумова в людей також зателефонувати і попросити допомоги в нас. Я не можу сказати, що я не буду вам більше допомагати, буду тільки нам. Ми стараємось закрити якнайбільше, але всі ми розуміємо, що найближче – це <laughs> найрідніше. І ми маємо саме так робити.
Що найбільше зараз потрібно на фронті, от що закуповуєте в першу чергу?
Дрони. Дуже потрібні дрони. Потрібні Мавіки 3, потрібні Мавіки 3T, Аутель, Аутель Evo Max 4. Тому що це дає життя. Це дає життя бійцю. Я не говорю тільки про скиди, я не говорю тільки про FPV-дрони, щоб нищити ворога. Це не мало важливо, це дуже важливо. Але робота дронів не обмежується на цьому. Дрон – це очі в небі нашої групи, яка йде, яка пересувається. Коли ти не можеш побачити за 5 метрів, що перед тобою, дроном можна провести цілу операцію. Можна сказати бійцю «ляж», можна сказати «іди вправо», а зліва за деревами чи за рогом, чи може з якогось окопу на полі зліва, то той, що не в полі зору, той, що перекривається якимось змінами в ландшафті. Можна підказати, що там відбувається і що йому потрібно далі робити.
Тому така підтримка наша тилу дуже важлива зараз, так?
Дуже, дуже неймовірно. Коли ми маємо дрони, ми маємо набагато меншу смертність, отак скажу. Тому що це війна і смерті дуже часто бувають. Коли мене запитують, а чи багато бійців там померло, я відповідаю на це питання завжди по одному. А що ти рахуєш багато? 5, 10, 100. Для мене це друг, для когось це батько. Для мене побратим, з яким ми вчора воювали, який прикрив мою спину, а я прикрив його спину. Один – це вже багато. А ось коли є дрони, можливо, і не буде цієї однієї смерті. А втрата дронів іде до 5 дронів за день.
Тому дійсно, от часто люди запитують, постійно купуються, купуються дрони, ще вони потрібні, а от настільки вони швидко дійсно так.
До 5 дронів за день. І найдешевший це Mavic 3. Він зараз коштує, здається, на сьогоднішній день 96 тисяч 300 гривень. Порахуйте, це півмільйона за день. Це найпростіше, найдешевше, чим можна провести операції і зберегти життя бійцям. Але якщо ці півмільйона врятують хоча б одне життя, це врятує весь світ.
Потрібно докласти максимум зусиль, щоб зібрати тих півмільйона.
Так.
То як долучитись до доброї справи, придбати вашу книгу, аби потім кошти були спрямовані на підтримку військових?
В Google пошуковику ви можете прописати Max von Forsyth, можете прописати «Подорож Україною та чарівний дракон», і це в будь-якому разі виведе на мій сайт One Forsyth або ж на офіційні Instagram та Facebook сторінку, де будуть вже ходи наступні логічні. Просто пишете мені на номера, які вказані там. Я вам відповідаю, у відповідь висилаю інструкцію і висилаємо на нову пошту по змозі, коли ми ближче до неї.
Ну, знаю, що перший тираж дуже швидко, так, розійшовся книга? Тобто популярність здобула книга.
Дуже, <laughs> дуже. Взагалі 1000 екземплярів перших розійшлася. Ну, 3 тижні не пройшло. Це було від 2 до 3 тижнів, 2,5-3.
Угу. Мабуть, не очікували навіть такого, правда?
Взагалі такої підтримки я хотів, щоб це було. Я дуже цього прагнув, і всі побратими цього прагнули, і всі, хто мене підтримує. Але щоб так феєрично, то Це доволі приємно.
А що замовник книги сказав? Що син сказав, сини ваші, що сказали про книгу?
Прочитавши книгу, син дуже зрадів. Каже: татко, тепер у нас є наша книжка. А старший син вже своїм таким дорослішим баченням прочитав і сказав, що це доволі захоплива книга, що вона буде подобатись людям.
Угу. Ну, до речі, в інтерв'ю ви також не любите озвучувати сюжет, не хочете спойлерити, так, але давайте хоча б трішечки, трішечки привідкриємо завісу і чому цю книгу все ж таки варто прочитати.
Тому що ця книга нас проведе історичними місцями, які присутні, історичними локаціями, які присутні на території нашої славетної держави. Вона нам відкриє постаті і події, які відбувалися за багато років у нас в країні. І це все буде поєднано із магією слова, закляттями, відьмою, драконом та чарівним камінням. Тож читайте, спойлерів більше не буде. <laughs>
Супер. Ну, я думаю, що ми заінтригували наших глядачів, тому однозначно будуть книгу шукати і купувати. Ну і знаю, що ви так амбітно налаштовані і на іноземного читача, так плануєте книгу перекладати, і, власне, для того і псевдонім собі взяли, і цей псевдо має також цікаву історію, він пов'язаний з вашою малою батьківщиною.
Надіюсь.
От розкажіть, будь ласка.
Так. Так. Наразі книга переводиться вже перекладається вже на дві мови. Це англійська і німецька.
Угу.
Я хотів забрендувати ім'я, хотів собі придумати псевдонім авторський, який звучав би в головах людей усіх країн. Добре. І, власне, Макс – це скорочення від мого прізвища Максимчук. Ван в скандинавських країнах це приставка до прізвища, яка вказує на місце, звідки ця людина. Тобі ж з, а Форсайт – село, в якому я народився і проживав, виховувався, називається Чотирбоки, Форсайт.
Угу. Угу. Ну, супер. Ну, до речі, звучить воно так і теж навіть трішки містично. Я вам скажу псевдо, тому, думаю, <laughs> також заінтригує. Наразі ви їздите в Україну, так, у вас таки службу продовжуєте, але поки така невеличка пауза, і у вас такий літературний невеличкий тур Україною. От що вам ось це спілкування з читачами дає і як військовому, ну і вже як письменнику?
Спілкування з читачами ще раз підтверджує для мене і для моїх побратимів, тому що відразу після зустрічей з дітьми, після зустрічей в ліцеях, коли дітки співають з нами, коли вони сміються, коли вони обіймають, це все фільмуємо по змозі все. І я пересилаю побратимам, які зараз наразі знаходяться там, яким зараз холодно, які зараз воюють, які зараз набагато важче, ніж я себе почуваю. І їм це гріє серце, вони розуміють, вони відписують свої позитивні відгуки, що давай, мені подобається. Ніхто ще ні разу не сказав, що їдь вже сюди, <laughs> що ти там в теплі грієшся. Вони просто хочуть, щоб це було, тому що усі бачать, за що ми воюємо. Усі бачать, що в нас не втрачено нічого. Нам треба робити, нам треба популяризувати українське, нам треба рухатися по всім фронтам, не по всім бойовим фронтам, не тільки тактичну ситуацію міняти, а міняти ситуацію в кожного в голові, в душі і в серці.
Так, і, до речі, багато класних українських книг – це також великий крок у цьому напрямку.
Звичайно.
А що діти кажуть вам при зустрічах? Що запитують?
Найбільше дітей цікавить, що ж буде відбуватися там з драконом. Їм це ж діти, їм вже відразу хочеться все дізнатися. Запитують, звідки мій позивний, яким я користуюся на фронті. До речі, мій позивний Бетмен.
Угу.
Їм заходить також ця історія, <laughs> їм подобається. І діти дуже люблять говорити і пишатися тим, що а мій татко воює. І багато ще менших, взагалі маленьких запитує, а ти ж бачив мого татка там, а ти ж з ним разом. В них своє уявлення про це. Але, до речі, так і є. Ми всі там в одному строю, ми всі пліч-опліч. І може хтось на одному напрямку, а хтось на іншому. Я не рахую, що ми чимось розмежовані. Ми об'єднані всі однією метою і нашою державою, нашою Україною.
І, мабуть, такими зустрічами ви і об'єднуєте, тому що хлопцям своїм частинку домашнього затишку передаєте, а діткам частинку, можливо, якоїсь батьківської дійсно турботи.
Звичайно. Звичайно.
Андрій, я переконана, що маєте далі, мабуть, письменницькі амбіції, чи буде продовження, можливо, цієї книги, а, можливо, за якусь нову книгу вже візьметеся після нашої перемоги.
Я наразі веду вже три думки по книгах. По трьох одночасно, потрішки. Вірші пишу. Якщо перейдете, тут є на перших сторінках посилання, QR-код на мою інстаграм-сторінку, ви можете слухати там вірші, які я пишу. Буде випущена збірка з віршами. І також не дитяча ще одна книга. І продовження, звичайно, «Подорож Україною та чарівний дракон», тому що дуже багато людей, які прочитали, дуже багато діток і дорослих людей бажають, щоб вона була і хочуть дізнатись, що ж далі.
Супер! Тому бажаємо вам в цьому натхнення, дійсно, і дійсно найшвидше нам перемоги, і щоб ви повернулися вже суто до мирних справ і більше часу і енергії мали на те, щоб творити такі чудові книги. Я вам щиро дякую і за захист, і за книгу, і за творчість, і за те, що сьогодні завітали до нас.
Дякую. Дякую вам.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Віч-на-віч». Дякуємо, що були із нами. Долучайтеся до добрих справ, обов'язково підтримуйте наших військових. Тільки так разом переможемо. До зустрічі!